Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні мені дома не сидиться. Я хочу поїздити трошечки по магазинам, подивитися, що є, що продають, <laughs> що купують. В общем, хочу по магазинам подивитися. Їздю зараз так то в той, то в той магазин. Я люблю до обіду поїздити, а після обіду вже сидіти вдома. У нас е, сьогодні дуже холодно на подвір'ї було. Ну, я навіть не знаю, скільки, п'ятнадцять чи двадцять мороза. Дуже-дуже було ж- е, холодно. Ну, сонце. Ну, в машині їздити можна. Так, друзі, ідемте з вами у вінтажний магазин шукати клад. Цікавий в цьому магазині. Блюдо. сім доларів. Так. шість доларів. Такий набір. Толком немає нічого, друзі. тридцять доларів. тридцять вісім pieces, тридцять доларів. Така скромна. Що це? А, я навіть не знаю, що де я купила, чи зробили цю посуду. Така скромна. Чорна. Хто може любить чорне, я чорне таке б ніколи не купляла. Чорний не люблю колір. Ось така весняна тарілка гарна, да? Блюдо. чотири долара. Симпатично. Ну, вона не потрібна. Так. Такий набір. двадцять дев'ять доларів. тридцять шість pieces. тридцять доларів. Таїланд. Ну, вона така стара, подивіться. О, які вже старі тарілки. Дуже старі. Все. Така. Друзі, немає нічого. Абсолютно все порозбирали. Все порозбирали. Все, що це таке? Нічого немає. Треба буде після Нового року сюди приходити. Після Нового року дуже буде багато всього. А перед Новим роком нічого немає. Після Нового року щось буде. Нема нічого такого хорошого, щоб подивитися, купити, ахнути. Нічого немає. Друзі, хочу ще щось різдвяне подивитись. Може, справді щось буде тут гарне різдвяне. Нічого не бачу такого. Після Нового року треба буде прийти подивитися, люди будуть виносити. Після Нового року все. Так.
Ось подивіться, ангел три долара, да? Непоганий. І ціна хороша. три долара. Так. три долара. Іграшки на ялинку. Нічого не бачу. Щоб можна дійсно ахнути. Написано котон три долара. Так, друзі, я не знаю, що можна ще тут глянути. Друзі, обійшла я весь магазин, нічого немає такого хорошого, щоб де подивитися, все щось розібрали, роздерли, розтерзали, все, все, друзі. Буду я виходити з цього магазина і хочу поїхати ще в другий магазин. Приїхала я до другого магазину, називається Долар три. Підемо з вами подивимося, що тут теж є. Таке полотенечко долар п'ятдесят на Різдво. Ще не знаю, чи воно мені треба, чи воно мені не треба. Таке непогане. Ой, не знаю, поки не буду брати. Твої носки в три долари, я візьму. Такі будуть тобі непогані носочки. Тут все по долару п'ятдесят оці. Ці, мабуть, дороже стоять. Баба Снігова, да? Ці такі коробочки з червоними кришками, сніжинку. Коробочка з голубою кришкою. Красиві, да? Такі для всякого печення. Такі гарні коробочки желізні, які ти хочеш. Коштують долар п'ятдесят. Яке гарне. Гарне, да? Так повісить. Сім доларів коштує. Все дуже гарне, нічого не скажеш. Потім такі олені желізні, іграшки. Ялинка красива. Так просто купить, поставити її, да? Дуже симпатична. Яка ціна цієї ялинки? п'ять доларів. Симпатично. У мене просто дуже багато всяких decoration, я вже просто не хочу купувати. Так би я її купила. Угу. Хочу купити якісь резиночки собі на волосся.
Такі взяти. Хороші такі. І всякі різні. Друзі, хочу взяти якісь конфети. Що не знаю, які взяти мені. Такі, щоб всередині були з яблучком. Візьму. Такі, дивіться. Тарілочка. Долар п'ятдесят. Гарна, да, з лимонкою. Чо плохо? Неплохо. В кого така бідність, купить тарілочки. Тут можна потім. Є така ось, подивіться, з метеликом, весняна. Тож долар п'ятдесят. Із бджілками. Теж долар п'ятдесят. Так що, друзі, по бідності можна в Америці купляти, що хоч. Ось які гарні чашки весняні. Це ж весною, з лимоною. Такі полотенечка. Вони такі до першої стірки, ці полотенечка. Всякі мочалочки, мить посуду. Все є. Все, друзі, можна купити. Друзі, ще беру такі цукерки, такі лімонні, такі резиночки для волосся. Це таке мені треба. Це теж треба носочки. Таку ялинку. Це для полоскання люблю. І чистить. Такі гарні стаканчики, да, з ялинкою. Прелість. Прелість. Гарне. Нічого не скажеш. Це рукавиці. Все, друзі, буду йти до каси, заплатю і потім буду їхати додому. Все, друзі, скупилася я в магазині, заплатила двадцять доларів, це недорого. Таку всякої ерунди набрала. Так, буду їхати додому. Об'їздилась, такий поход зробила і вже легше, потратила гроші. Так, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, хороших вам просмотрів. Може, комусь що цікаве, я не знаю. Я не знаю, що зазнімати. Мені так подобається і те, і те, і те зазнімати, я не знаю, що, що зазнімати.
Що можу, то й зазнімаю. Так, все, друзі, буду їхати додому. Хотіла заїхати ще на мойку, помити машини, машину, тому що в нас сніг, дороги всі в солі, сіль сиплять, до, машини білі. А в нас така мойка тут, що ми платимо двадцять три долара на місяць і мий скільки хоч. Заїжджай, мий скільки хоч. Так що я заїхала. Так, це така мойка, е, двадцять три долара на місяць. І заїжджай хоч кожен день, мий машину. Буває помиють хорошо, буває погано. Проїжджаєш, щотки не срабатують. Буває. Буває хорошо. Не завжди. Добре. Так, треба приготувати долар, дати при виході долар. Чаєві. Друзі, за кожну працю треба благодарити. За кожен труд треба дякувати. Дякувати. Так. Моє село. В нашому селі трошки сніжок лежить. Так, друзі. Так, друзі, буду заканчувати своє сьогоднішнє відео. Всім мирного неба над головою, всім хорошого, хороших просмотрів, щастя, здоров'я, як кажуть. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже-дуже всім вдячна. Обов'язково хочу, щоб підписувалися люди на мій канал. Це просто моє таке хобі. Все, друзі. І всім пока-пока.